Є інформація, що Збройні сили України, їм вдалося значно покращити свої позиції на напрямку Куп'янсько-Сватівському, Кремінському та, відповідно, Білогорівському. Чи маєте ви якісь підтвердження, спростування цього і що ви можете сказати про остаточну та оперативну ситуацію на фронті Луганщини?
Фактично по всім трьом напрямках ми сьогодні окупаційні війська знаходяться в обороні, тривають артилерійські дуелі, наземних серйозних операцій окупаційна армія не проводить, є там певні покращення, але я думаю, що там про якісь перемоги говорити ще зарано, тому будемо чекати новин від Генерального штабу.
Пане Романе, як змінилася поведінка окупантів, їх тактика порівняно з тим, що було місяць тому? Зараз погода покращується, відповідно, бронетехніці краще просуватися вперед. Знаємо, що Кремінський напрямок – це лісиста місцевість. Що наразі відбувається там?
Ну, як я вже сказав, окупаційна армія на сьогоднішній день знаходиться в обороні, вони в очікуванні, вони намагаються бити по нашим тилам, зменшити потенціал до наступу Збройних сил України. Тому я думаю, що у них психологічна ситуація напружена і вони в очікуванні активних бойових дій з боку Збройних сил України.
Пане Романе, відповідно, окупанти панікують не тільки на фронті, але й ми бачили повідомлення про те, що ввечері суботи, 13 травня, у тимчасово окупованому Луганську прогримів вибух. Це був не перший вибух за останні дні. Розкажіть, будь ласка, про ці наслідки, які вам відомі, куди прилітало і що загалом говорить окупаційна влада, тому що чули, що це, можливо, ракети Storm Shadow, які нам передала Велика Британія, що вони вже долетіли до Луганська. Що вам відомо?
Відомо, що бавовна була в об'єктах, де перебували окупаційні війська, в об'єктах промислового призначення, тобто це мова йде про склади та бази різні. Я думаю, що це мало дуже потужний такий, в тому числі і психологічний ефект. Окупаційні підрозділи тепер розуміють, що тилів немає. Крім того, можна сказати, що Луганськ наразі це такий великий логістичний хаб для підрозділів, які знаходяться і на Луганщині, і на Донеччині, між Луганськом і Російською Федерацією. Є непогана логістика, і залізнична, і автомобільна. Тому я думаю, що це такі попереджувальні підготовчі удари, які будуть тривати, і не тільки по Луганську. Дуже багато наразі таких випадків в першу чергу на старих окупованих територіях в тилу.
Пане Романе, ви сказали, що Луганськ – це логістичний хаб, там дуже багато залізничних доріг і тих доріг, якими перекидають техніку на територію, зокрема, де перебувають російські окупанти для штурму. Скажіть, наскільки зараз ці вибухи вже вплинули на логістичні ланцюги, чи вже відчувається це?
Ну, я думаю, що прям якогось впливу фізичного ще немає, більше такий психологічний тиск і підготовка до більш потужних дій, але певні, я скажу, такі заходи демонстративні з боку окупаційних військ є. Більше якихось активностей почалось з точки зору переміщення. Вони розуміють, що не можна довго залишатись на одному місці і шукають якісь інші місця дислокації, шукають якісь інші інструменти щодо зберігання своєї техніки, використовуючи просто там якісь посадки, вулиці, дороги, вільні майданчики і так далі.
Пане Романе, от щойно побачили інформацію оперативну про те, що в Луганську пролунало два вибухи сьогодні. І з місць передають, що було два вибухи, як я вже сказала, і експосол так званої ЛНР в Росії Родіон Мирошник це підтверджує. Інформації про постраждалих поки що немає, деталі уточнюються. Чи знаєте ви щось додатково про ранкові саме вибухи на території міста Луганськ?
Ну, можу додати єдине, що люди не чули якогось прильоту, тобто не було там чи ракет, чи дронів, тому є вирогідність, що це робота партизанів.
ППО або партизанів. Пане Романе, і після ось цих вибухів окупаційна влада почала відмикати, відключати мобільний інтернет. Як зараз із мережею і чи є доступ у місцевих мешканців до самого інтернету, і чи можуть вони зв'язатися із тими, хто перебуває на підконтрольній території?
Якщо чесно, на території Сєвєродонецького району інтернет не з'являвся, все більше це такі тилові та більш спокійні території. Наразі є інформація про те, що мобільний інтернет не працює, але зв'язок ми намагаємося все одно з людьми з тої території підтримувати. Я думаю, що радикально це не впливає на ситуацію. Крім того, працює інтернет стаціонарний, працює інтернет в органах влади, так званої ЛНР, тому, в принципі, за потребою доступ можна отримати.
Пане Романе, і також на тимчасово захопленій території Луганської області прибули російські військовослужбовці з психічними розладами. Чи відома вам якась інформація і чи вже настільки у росіян проблеми із власним особовим складом, що вони набирають ось таких от представників, осіб із психічними розладами, і наскільки це відображається на самому місцевому населенню, тому що, ну, відповідно, ймовірно, терор може зрости.
Я не хочу думати, що вони просто збирають таких людей. Я думаю, що це нам показує рівень підбору взагалі кадрів на вооружені сили і нижній поріг прийняття людей, він завжди у них зараз знижується, тому ми можемо розуміти, що у них є певний голод кадровий в цьому сенсі, люди не хочуть воювати і відмовляються, тому вони вимушені набирати і таких людей. І знову є інформація про те, що набирають заключених, і місцеві все це бачать, розуміють, і в більшості випадків там більше необхідно за ними наглядати і приглядати, тому що вони намагаються то вбігти, то покинути підрозділи, тому там ситуація в цьому сенсі теж не найкраща.
Тобто випадки дезертирства будуть, я думаю, що зростати з такими прикладами. Пане Романе, якщо ми заговорили за поповнення особового складу з боку російської окупаційної армії, також бачили, що випускників вищих навчальних закладів з червня місяця будуть долучати до російської армії, і також сподіваються росіяни отримати доступ в вигляді живої сили до хлопців, яким виповниться 18 років. Це, я так розумію, що процес ось цієї прихованої мобілізації, яка до сих пір триває.
Ну, якщо вірно це казати, то це більше призивна кампанія, чи з'являться ці хлопці саме у війську, це питання риторичне. Ми завжди бачимо про те, що керівництво і Росії, і так зване ЛНР не дотримується своїх слів і обіцянок про те, що молоді або необучених призовників не буде на передовій, але, як завжди, це виявляється неправдою. Тому все це може бути і має місце.
Пане Романе, ми дякуємо вам за те, що долучились до прямого ефіру.